Всім привіт! Набралася сміливості відповісти на ваші питання щодо створення окопних свічок в домашніх умовах. Мій досвід, як я їх створюю, як це робиться, з чого починається, на що звернути увагу. Дякую майстерні, яка знаходиться в Києві, за те, що вони проводять такі збори, збирають людей, і щоб всі могли прийти і зробити окопні свічки, в кого немає можливості. Далі я вирішила, що буде більш продуктивним, коли я буду їх робити вдома. Тож, давайте поговоримо про <laughs> баночки, які нам підійдуть і не підійдуть на свічки, про картон, який нам підійде і не підійде на свічки, про матеріали і взагалі, з чого все починається і чим ми закінчуємо. Дуже дякуємо нашим героям, що вони нас захищають. І давайте перейдемо до практики. Кілька слів про інструментарій. Нам потрібен безпосередньо інструмент, яким ми будемо відміряти і різати картон. У мене це дерев'яна лінійка, просто яка вдома була, мабуть, буде, якщо буду купувати, то брати металеву, бо я її періодично зрізаю. Далі канцелярський ніж, отакий тонкий, я їм дорізаю матеріал, де він трошечки не дорізався. А взагалі ми беремо такий здоровенний канцелярський ніж, який гарно буде нам розрізати наш картон. Ножниці теж я їм десь щось дорізаю і пожертвувала один ножик домашній, просто звичайний, який був, для того, щоб знімати етикетки з банок. І ще покажу вам ось такий чайник і каструлю. В чайник я закидаю віск і парафін, ставлю його на парову баньку водяну, і так він у мене там розтоплюється. Далі теж детальніше розкажу. Переходимо до банок. Щодо баночок, які ми беремо, які ми не беремо для окопних свічок. Нам потрібно брати баночки, я для себе зрозуміла, по розміру такі, щоб у них діаметр був такий самий або більший, аніж висота самої банки. Тобто це такі банки, в яких буде гарно прогорати, буде поступати повітря і будуть свічки самі горіти, добре будуть горіти. Тому нам підходять банки, ось, наприклад, із кукурузки, горошки, ось такого плану. Є ще із ананасів, а є банки, наприклад, із оливок. От з оливок у них діаметр вузький, а висота вища. І в такому випадку вони не будуть гарно прогорати. Я такі банки не беру, або якщо беру, то зрізати треба висоту, щоб вона була невелика. Тобто ось такі банки, або ось такі банки, в яких точно діаметр набагато менший, аніж їх висота, просто вони нам не потрібні. Я їх викидаю. Це баночки мені приносять сусіди, слава Богу. Дуже гарно підходять отакі банки із котячого корму. У них тут на 3, на 2,5 висота йде самої баночки. І дуже класно, дякую сусідам, що вони приносять їх уже чистенькими. І якщо десь є грязненькі, то краще їх помити, щоб наші солдати військові ними не дихали, не нюхали. Далі, як ми готуємо банки? Ми зрізаємо етикетки обов'язково. Якщо Бачите, клей, то клей теж треба дуже гарно знімати, тому що при нагріві він буде потім не дуже приємно пахнути. І банки, особливо із консерв рибних, теж, будь ласка, гарно миємо. Далі зняли ми цей клей із баночки. І якщо у вас є такі відкривачки, які зрізають ось цю різьбу, це буде дуже супер. І ще ось такий інструмент, як плоскогубці, яким я так загортаю ці края, щоб в них гарно помістився наш папір, щоб він там класно тримався і щоб йому було там окей. Тобто зажимаємо. Підготовка банок теж займає деякий час, тому не забуваємо про це. Так, поговорили про висоту баночок, і ще нам не підходять банки всякі з напоїв, да? Немає в мене зараз під рукою банки із Кока-Коли, жестянки такі з напоїв не підходять. Нам підходять такі товстостінні баночки. І ще раз, ось із оливок, а ось із ананаса. З ананаса нам підійде, а з оливок вона буде вузька і висока. Таку банку я викину, а з ананаса ще можна брати. Тобто стандартні мої улюблені розміри — це 3 <laughs> висота баночки, а це на 7. Папір ми підбираємо. Далі йдемо до паперу. Щодо підбору і підготовки картону. Нам потрібен гофрокартон. Це теж дуже важливо і дуже уважно. У нас є різні коробки, але ми маємо підібрати ті, в яких є ось такий гофрований картон. Про що це говориться? Він є одношаровий, є ось такий більш товстий в кілька шарів, його буде, звісно, важче закручувати, але нам потрібен саме гофр, в який буде заливатися наш віск або парафін. Якщо ми беремо, наприклад, ось картонна коробка, і бачимо, що в ній є та гофрація, але вона така, що в неї не зальється наш віск. І це вже буде <laughs> неправильно, наша свічка така не буде нормально горіти. Ми беремо саме ті картонки, в яких є гофра така, яку прольється. Ось це візуально видно. Ось ця гофра і ось ця гофра. Тобто так, щоб ми будемо проливати сюди наш віск, і наша коробка мала для цього використання. Нам підійдуть такі картонні коробки, гофровані <laughs> нової почти, розетки теж є такі картонки, майкапи, потім ще йохер мені приносять. Ось, наприклад, теж є коробка, в якій ось така гофрація, дуже дрібнесенька, нам така не підходить. Але всередині в коробці є комплектуюча з товстою гофрацією, така нам підходить. Її можна використати як частину, да, маленькі нарізати такі смужки для маленьких баночок. А ось ця велика картонка нам, на жаль, не підійде. Тобто ми беремо обов'язково ту, в якої є у нас гофрація. Далі, по підготовці. Наша задача зрізати із коробки всей клей, Всей скотч зняти, все те, що може викликати неприємні аромати. Тобто ми зрізаємо і зриваємо все, що є на нашій коробці. Це дуже важливо. Ось ці приклеєні етикетки, вони на клею, їх треба зрізати. Будь ласка, не нехтуйте, робимо з особливою любов'ю для наших захисників. Зрізаємо всей клей, все, що може викликати неприємний запах. Після підготування картону нам потрібно зрозуміти, який ми розмір вирізаємо. Беремо нашу баночку, з якою ми будемо працювати, і залежно від того, який в неї розмір, ми нарізаємо такий папір. Якщо ми беремо маленьку баночку, ми міряємо її внутрішній діаметр. Беремо велику баночку, теж міряємо внутрішній діаметр. Всередину ставимо лінійку, дивимося, яка висота, і залишаємо обов'язково десь 5 мм для того, щоб у нас ще був залишок. Не заливаємо під саме горлишко, а так залишаємо місце, щоб тоді, коли буде розплавлений віск стікати або парафін, щоб там він залишався, йому було зручно. В таких банках у нас іде стандартно десь 7 см довжина, це кукурузка горошок. Якщо ми беремо котячий корм, там є плюс-мінус більше-менший діаметр, ось тут 2, 2,5, там трошки гурме, оці всі, і обов'язково тут ще знімайте етикетку. У мене розмір і лінійки якраз <laughs> для маленьких котячих баночок, тому я беру лінійку просто і провожу. Ще важливо, дуже важливо, ми всі наші соти враховуємо при розмітці. Коли ми беремо наш папір і кладемо, ми до нього типу паралельно ставимо відмітки і потім зрізаємо так, щоб коли ми будемо заливати наш парафін, щоб наш картон промокся весь і він у нас був правильний. Тобто, якщо ми беремо з вами 7 см, ми відкладаємо по 7 см засічки і відрізаємо таким чином по 7 см, бо беремо далі лінійку. Спочатку відкладаємо 7, 14, 21 і так далі, поки у вас не закінчиться картон. У мене ж це розмір лінійки, тому я беру лінійку, кладу її і зрізаю. Зараз так, нарізаємо наші смужечки. Будь ласка, <laughs> обов'язково слідкуйте за тим, щоб після відрізання ваша смужка мала правильний нахил соти. Отак, канцелярським ножом рівно, рівно зрізаємо. Далі знову кладемо смужку і знову зрізаємо. І таким чином ми нарізаємо необхідну нам кількість. Тут я дорізаю те, що в мене не зрізалось, те, що таке є. І задача обов'язково, щоб оцей наш картон стояв сотами доверху. Потім ми покладемо в нього наші заготовки. Бачите, задача, щоб залишилось ще зверху трохи місця. Це дуже важливо. І Перед тим, як ми зробимо собі заготовку, яку потрібно заливати воском, покажу вам і попрошу вас користуватися лише правильним в плані непромисловим парафіном і воском, тим, яким будуть дихати захисники, щоб їм нормально було, щоб вони не потруїлися тим чадним газом, чи що воно там буде виділяти. Ось це в мене парафін і віск. Я їх отримую в таких великих ящиках, залишаю <laughs> такими здоровенними кусенями, складаю в цей чайник, ще потім десь приблизно в своїй пропорції один до одного засипаю такими гранулами, ці гранули ще малюють якісь там візерунки, і ставлю це все на водяну баню. І воно там все нормально розплавляється, не натираю ніякою тертушкою ось ці маленькі шматочки і великі шматочки, воно там все розплавиться собі, і нормально можна буде його заливати. Тож обов'язково користуємося правильним воском, те, що не промислове, те, що не вонючий, там на сайті все вказано. Далі, ще якщо є у вас огарки, теж можете їм користуватися, але теж слідкуйте, щоб вони були нормальні.
Ну що ж, робимо з вами заготовку. Бачите, ось ці наші соти стоять в правильному напрямку, щоб ми в них заливали наш парафін із воском. Беремо смужку, я її роблю, як то кажуть, на вісу, <laughs> тому що великі можна класти і закручувати, опираючись на якусь поверхню. Я її кручу в руках, тому що вона достатньо маленька. Наша задача міцно закрутити просто такий равлик. Так беру пальчиками, і у нас має бути папір біля паперу, <laughs> близенько. Ой, зовсім близенько, і закручуємо його. Так, я притримую рукою і просто накручую в руці такий равлик, міцно, щоб був один до одного. Потім закінчується за кілька сантиметрів до кінця, беру наступну і складаю. Слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб у вас були зверху папірці, бо я <laughs> сама можу натупити. На цьому моменті Катя мене ще виправляла. Знов закінчується, кладу наступну. Я бачу, якого розміру у мене має бути баночка, да, і візуально ви вже розумієте. А потім з часом будете розуміти в діаметрі, скільки це у вас має бути обертів. Якщо у вас одні і ті ж самі коробки, то теж воно тоді вже візуально малюється. І приміряйте, якщо вам буде потрібно. Доставляємо вже останній раз, якщо щось зайве, зрізаємо. Бачите, який намотаний, туга, туга бобіночка така. І я тут, значить, трохи з зусиллям запихаю її в баночку, тому що вже завжди жалко зрізати зайве. І ось так залазить туди наша баночка, і там ще кілька міліметрів, оп, залишається. Якщо у вас будуть якісь відступи, беріть просто шматочки картону і вставляйте туди всерединку.
Щоб у нас було міцненько, близенько один до одного папір. Далі, фітільки. Що це таке? Це шматочки паперу, які мають стояти в нас в кількох місцях. Для маленьких баночок 2, для більших баночок 3, якщо ще більше баночки, ще більше. Наша задача зробити їх такими, щоб вони, я теж стараюся брати так само, щоб в них заливався наш віск. Хоча дівчата кажуть, це не обов'язково принципово. Головне, щоб в них не ширина, вони були не вузенькі, не маленькі, але не затовсті. Я беру так ножничками і просто вставляю в декількох місцях, так відтискаю цей папір і вставляю шматочок картону, щоб він там стояв і виступав з поверхні. І в декількох місцях вставляємо, ой-ой-ой, ось ці наші фітільочки. Оп, є, готово. Ще раз кажу, є ті, хто просто відривають там якісь, да, браковані шматки і вставляють таку, а в мене чомусь виходять більшість таких. Так, тепер, я думаю, ви чуєте, що вже кипить наш віск із парафіном разом. Тепер будемо заливати. Підготували, да, багато таких заготовочок і переходимо до заливання.
Ось уже булькає там всередині наш віск із парафіном. Діти, якщо ви дивитеся, я вас прошу, не ставте на газ, ставимо на парову баню, щоб там у нас нічого не бабахнуло, не зірвалося. Це дуже важливо. Так, при заливанні важливо теж зберігати техніку безпеки, не обливати себе. Да, ми домовилися, що діти не граються взагалі в ці ігри. Тепер ми лиємо по фітілю основну і, в принципі, всю частину заливки нашого воску. Ми прямо заливаємо так, щоб у нас наш фітіль максимально пролився, промастився, щоб він наповнився нашим воском. У мене віск із парафіном приблизно 50 на 50, бо я таки не визначила, що мені буде краще. І отак наливаємо, наливаємо. Він там собі поглинається, поглинається далі. Наливаємо наступну. І так наливаємо всі баночки, які ми підготували. Потім, поки ви будете робити наступну партію, трошечки треба буде, можливо, десь долити в попередні баночки, особливо, якщо великі вони у вас, там залишаються місця. Наша задача закрити воском наш папір, щоб папір не відсирів, да? Є таке <laughs> слово. Не знаю, як правильно його правильно сказати. Бачите, ми коли наливали, у нас трошки поглинувся весь папір, і вже треба його долити. Знову по фітільку стараюсь долити, щоб і фітільок наш був захищений. І таким чином баночка наша засохне.
І стане вже повністю захищеною і готовою до відправки. Забирають ці баночки волонтери, вони знають, куди їх відправляти, надсилати. І ще хотіла сказати з приводу огарків, які вам, наприклад, хтось віддасть. Ось, наприклад, мені подружка принесла свічки. Це ті свічки, які горіли в домашніх умовах. І ось такими прям великими шматками. Дякуємо дівчатам із майстерні, що вони так навчили. Я їх прям сюди закину, поставлю на водяну баню, поки я буду робити наступну партію, вони у мене вже всі розм'якнуть. Це я беру ті свічки, які горіли вдома в домашніх умовах. Подружка в мене <laughs> жива лишилася, значить з нею все окей. Як би це не було, ось ці всі металеві штучки, хвостики, вони виймаються, викидаються. Якщо у вас якісь церковні свічки, вони теж, ось ці фітільочки потім залишаються, ми їх викидаємо, і вони ще йдуть на якийсь там розпал. Тобто цим теж можна користуватися, але дуже вас прошу, щоб воно все було нормальне і щоб люди не позадихалися, коли будуть палити ці свічки. І вже буде це ароматизована <laughs> наша свічка, тому що вони такі вже більш домашні, я відчуваю цей аромат. І далі будемо заливати з вами наступну партію. Доливаю трошечки в попередні, щоб було ось так, щоб всі дирочки були закриті. І навіть якщо десь якась маленька дирочка, я все одно хочу долити ту капелюшечку, щоб все було ціленьким. Тут трошечки доливаю, і вони застигають. І наливаю по новій теж великі свічки, теж лиємо максимально до фітіля, щоб фітіль у нас гарно промочився. Так, лиємо, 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 лиємо. Десь типу третину виливаємо на один фітіль, потім третину на інший фітіль. На велику баночку 3 фітіля ставлю, на меншу 2. На всякий випадок. На такі банки йде більший розхід воску, парафіну і так далі.
Залишу в описі під відео ютубному посилання на майстерню, яка знаходиться в Києві, на свої соціальні мережі і на нашу нову групу в Телеграмі. Додавайтесь, будемо дружити.
Хух, виговорилась, здається, розповіла все, що знала. Дякую, що дивилися, дякую за перегляд, коментуйте, додавайтеся в групу, а ми продовжуємо далі робити наші свічечки.